Це така кукурузка. По ноутілу град. Це трандець.
Град — це страшне, що наробив град? І кажуть, фермер гребе гроші лопатою. Поле зорай, заборонуй, посійся. І воно перенесе тобі і засуху, і мороз, усе перенесе, і тут бац. А диванні блогери кажуть: не ний, отдай землю холдингам, хай вони сіють, вони не ниють, бабло платять. Поки є одноосібник, поки платять за паї, холдинг платити не буде. І оце отак фермер жирує. Посіяв двадцять тисяч на один гектар вніс, десять гектар двісті тисяч. Наче все, спав спокійно, росло, і тобі бац, все знищив за одну минуту град. Як тут можна розвиватися, як тут можна не піклуватися? Що фермеру робить бідному? Якщо не дуже побив град, можна внести туди препарат А К М. У кого дуже вибило, у кого знищені поля градом, можна пересіяти ще ультрараннім соняшником СУР. Але ж це все доповнительні затрати, що на А К М той купить, що СУР той купить. Але виживати треба, не треба опускати руки. Напишіть, це Дніпропетровщина у нас була. Напишіть, де іще таке страшне лихо накрило нашу країну, з усіх сторон накриває. От, але ми витримаємо, пересіємо соняшником, і все в нас буде добре. До побачення, шановні аграрії, мирного неба і благополуччя.